Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні розпочинаю знімати такі невеличкі підключення у рамках спільного проекту «Моя сукня». Організатором даного спільного проекту є я. В описі під даним відео ви можете знайти посилання на учасників даного спільного проекту. І переходьте до них на канали, або ж переходьте за хештегом «Моя сукня» без пробілів, без нічого. І дивіться, скільки краси дівчатка в'яжуть. А у мене ось така красивезна сумочка від торбинка від Ліни Сергієнко. Не защіпаю, тому що в мене тут бобінка. Я стараюся не перемотувати свої ниточки з бобінки в клубочки, ну, тому що я не бачу в цьому сенсу. І так, я, як ви бачили в попередньому моєму відео, я вже розпустила те, що я нав'язала, зв'язала горловинку, ось таку. Звісно, вона вийшла краще. Класнюча. Можемо навіть заміряти, тому що я не міряла ще її, яка вона, якої її вона довжини. Вона в мене подвійна, я її гарно зшила 6 см, навіть більше, 6,5, якщо з кетлівкою, то 7,5. Ось сантиметр розпався. От, я вив'язала вже росточок, і у мене вже пішло вив'язування візерунку. Регланні лінії тут у мене самі-самі звичайні, ось такі. І тут втілюю якось цей візеруночок, намагаюся його якось втулити в те, що в мене виходить. Поки що мені подобається пряжа, просто-просто казка. Зараз я вам ще раз покажу цю пряжу, тому що з'являються нові підписники, можливо, комусь буде цікаво. Ось така пряжа італійська, це 100% меринос Extra Fine, 16 мікрон, 380 метрів на 100 грам. Гарно пряжа розпушується. Я оце подумала, знаєте що, у мене цей зразочок випраний один раз. Можливо, його потрібно ще раз випрати, щоб подивитися такий, знаєте, кінцевий результат. Мабуть, я це зараз і зроблю. Дознімаю відео, виперу його ще раз. В'яжу ось таким візеруночком.
Мені подобається, як виходить. Надіюся, що буде класно. І я дуже надіюся, що мені цієї пряжі вистачить. У мене тут її 600 грам. Тут ніде не підписано, у мене тут її 600 грам. Ну, подивимося. Будемо мати надію, що в мене вистачить на сукню тої довжини, яку я хочу. Але однозначно я в'яжу, мені подобається. До наступних підключень. Я знову до вас із сукнею і покажу, що у мене виходить. Я в попередньому підключенні показувала вам зразочок свій і говорила, що я його, щось причепилося, що я його виперу так міцненько. Гарно я його випрала, ось який він має вигляд. Тепер, мені здається, він трішки підсів. І зараз ми з вами порівняємо, як пряжа змінилася. Надіюся, вам буде видно. Ось дивіться, ви бачите, які відбулися зміни на ній. Випущений пушочок. Пряжа стала більш такою полотно, більш таким м'якесеньким. Хоча й ця ниточка дуже й дуже м'якенька, але воно не таке зараз блискуче якось тут. Тобто змилася ось ця пропиточка. Ну, я думаю, вам зараз видно, так? Якщо порівнювати, навіть вигляд змінився полотна. Я надіялася, що воно залишиться таким. Ну, але що зробиш? Що зробиш? Маємо те, що маємо. Дівчатка, я вже пров'язала, здається, по 20 десь сантиметрів регланних ліній. Робила примірочку, вставлю вам відео, тому що мені здалося, що у мене якось забагато петель на плечах. Не знаю, чому мені так здалося, але чомусь так здалося. На рукава, тобто, іде начебто багато петель. І якось воно так, знаєте, трішки за рахунок того, що ось тут стягується, ось ці коси стягують, полотно здається трішки якимсь трикутним ось таким. Але я приміряла, зараз вам вставлю відео, ви подивитесь, як виглядає, і скажете своє враження. В коментарях чекатиму.
Ось така була невеличка примірочка. Не знаю, мені поки що все подобається. Одне, що я боюся, що пряжа може сісти. От бачите, яка різниця. Різниця є і різниця, ну, я би сказала, колосальна. Так? Ось, наприклад, ось тут її дуже гарно видно. Трішки я якби розчарувалася, тому що я думала, що це буде пряжа точно така сама, тільки товстішого метражу, як я в'язала собі сірий гольф. Я вам тут вставлю фотографію, надіюся, вона в мене є. Але нічого, в'яжу, чи буде це сукня, чи буде це, можливо, джемпер, бо в мене вже закрадується така думка, чи не залишити його джемпером. Але ж все-таки я хотіла сукню, я купувала пряжу на сукню ось цю. Ну, будемо дивитися, подивимося. Я тепер вагаюся, яким мені чином в'язати нижню частину. Мені щось не хочеться вже в'язати ось ці коси. Настільки довго в'яжеться. Ось цей візеруночок, це переставляється ось тут оці 8 петельок, вони міняються місцями через ряд. Тобто, ну, це дуже довго, дуже довго. Це не лицьова гладь. В'яжу спицями номер 3, звичайними китайськими. Перейшла вже на 120 сантиметрів, тому що на 80 незручно в'язати, петлі сповзають. Думаю, ні, не хочу я себе дратувати. Буду краще в'язати на трішки більших, чим потрібно. Мені дуже подобається ось ця горловинка. Ось так гарно виглядає. Тягнеться, ніде нічого не стягує, просто, просто супер. Ось так у мене виходить. Дивлюся, дівчатка в'яжуть. Нагадаю, що це в'яжу я у рамках свого ж спільного проєкту під назвою «Моя сукня». Дівчатка долучилися, також в'яжуть, тому якщо вам цікаво подивитися, в кого які сукні виходять, то використовуйте хештег «Моя сукня» у даному відео буде, а в описі під даним відео я додам список учасників даного спільника. Ви, в принципі, можете походити по каналам і подивитися, що ж у дівчат є цікаве. Дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі. Надіюся, що... І забула вам ще сказати і показати. Я минулого понеділка, сьогодні у нас неділя, вже майже понеділок, вночі знімаю вам відео, поставила маркерочок, ось цей фіолетовий, щоб подивитися, скільки ж я за тиждень пров'яжу. Ну, ось так я пров'язала. Зовсім-зовсім мало. І якщо враховувати те, які я собі рамки поставила, зв'язати до Це до кінця січня, то, ви знаєте, я, мабуть, таки не встигну <laughs> зв'язати сукню. Мені вже так хочеться завершити в'язати ось ці регланні лінії, чомусь вони мені так набридли, і перейти на кругове в'язання. Воно кругове в'язання, мабуть, також набридне, тому що це переставляння, воно мене гнітить. Не знаю, буду дивитися, як у мене буде виходити. Можливо, буду щось інше думати на нижню частину сукні, щоб менше ось цих було переставлянь. Тепер уже все. Зустрінемося в наступних відео. Дякую, що були зі мною. Чекатиму на ваші коментарі, вподобайки. Всього вам доброго, здоров'я, натхнення. До нових зустрічей. Пока-пока.